Розказую, показую кущі будлеї, які вони є. І ви їх можете зробити любої форми, якою вам зручно, яку грядка, яку форму дозволяє вам грядка ваша зробити. Тому, ну, можливо, хтось садить там під тином, чи, можливо, в когось просто серед грядки буде рости. У нас, наприклад, ось так росте, ми їй робимо такий, таку форму, якби, щоб вона вгору росла. Її можна зробити, ну, ну, типа, якби на штамбі, ну, десь так, можна і так сказати, да? Якщо такого почекати, його зробити кругленьке, можна зробити таким шариком на штамбі. Тобто, без різниці, як вона дуже гарно черенкується, до речі. Можна, у мене є до продажу чотири різних кольори. Якщо ви хочете, купуєте двісті шістдесят гривень або по опту. Хочете, пишіть в особисті повідомлення. Потім, як ви їх будете черенкувати, я думаю, ви в курсі. Да? Череночки поробили, повтикали і чекаєте, поки проросли, і продаєте. Бажаю вам всім добра, натхнення, всього найкращого. А також до продажу у мене є лобелія на опт. Капуста декоративна у мене є, дуже широкий асортимент квітів. Пишіть.